Іду зустрічати красавчика зі школи. Сьогодні був такий дуже класний прикол, розкажу вам, тому що це також показово щодо моєї роботи. <coughs> Сьогодні він дуже любить, щоб я його зустрічала зі школи, щоб ми разом йшли, щось він розповідає, щось купили смачного, погуляли. Я ще з садочку він так звик, тому що я працювала вже в Орі, і в мене був вільний графік. І коли ми йшли в садочок, ми ніколи не поспішали. Ми йшли, насолоджувались оточуючим світом, пташками, метеликами, нюхали квіточки. І ніколи не нервувала я. Я бачила інших мамів, які там рвали коси на голові, вони кричали: «Бігом, я не встигаю на роботу, дитина плаче». А мама кричить, тому що, ну, маму також можна зрозуміти, тому що вона не встигає, у неї керівництво, і їй треба, ну, поспішати на роботу. А от для мене це не було стресом, навпаки, була така певна насолода. Але що хочу за малого сьогодні сказати, він каже, там, поможи зібратися вранці, звичайно, у нас друга зміна, ми там поки зберемося, я вже не можу організуватися до роботи, тому що присвячую цей час йому. Ну, а потім далі я вже працюю з собою, коли він йде вже до школи. І каже, також мене зустрінь, я дуже хочу, там, щоб ми з тобою погуляли. І я там кажу йому: ну, я не знаю, побачу, тому що, ну, вранці я тобі угождаю, ввечері маю тебе зустрічати, постійно з тобою, я тобі що, нянька? Уяви, щоб я була в наймі, я була б постійно на роботі, хто б тебе зустрічав, провожав, хто б тобі там подавав, тому що ти, ну, така, знаєте, розбалувала <laughs> мама його. А він мені каже: в смислі, начальник якийсь в тебе? Я кажу, мені б начальник не дозволив би ходити тебе угождати, бути біля тебе вранці і ввечері приходив би сам додому, уходив би так само. А він каже: в смислі начальник? Який начальник? Начальник — це я. <laughs> Ти начальник на своїй роботі, я начальник вдома. <laughs> Типу, кажу, в смислі ти начальник? А він звик, розумієте, він звик, що я все роблю, допомагаю, підтримую, завжди поруч. І він не уявляє собі іншого. Понятно, що з одної сторони це погано, так? Ну, не знаю, скажете, як на вашу думку, це погано чи не дуже? З одної сторони, понятно, що дитина не звикає бути самостійною. Хоча він у мене, в принципі, такий дуже свідомий, дуже такий дотепний хлопець. І, ну, я думаю, що і він і самостійний, але якби я зробила так, щоб поставила на паузу угоджання йому, то він би став би дуже швидко самостійним. Але ви знаєте, просто час дуже швидко йде, і дитина росте, і мені хочеться максимально більше насолодитися от цим моментом, поки він ще малий, тому що доросла моя дочка, якось вона зовсім по-іншому зростала. Я змушена була йти на роботу, і вона часто мені нагадує про це, що ти мені не приділяла багато уваги, тому що ти постійно була зайнята, ти постійно була на роботі. От з малим зовсім по-іншому. Тому я вважаю, що це дуже круто, що в мене є така можливість, і дуже круто, що є така робота, де мами можуть, будучи в декреті або навіть не виходячи потім з декрету, працювати на себе для того, щоб зробити собі класний дохід, мати свободу і цю свободу, от цю свободу дарувати своїм рідним, своїй дитині, собі. Також це теж дуже цінно. Що думаєте ви стосовно цього? Напишіть, звичайно, мені цікаво. А ще, якщо ви цікавитесь роботою, шукаєте якусь перспективу, можливості, можу вам допомогти. Напишіть мені, розкажу більш детальніше про умови праці і навіть допоможу вам запустити свій онлайн-бізнес, який дозволить вам також гуляти зі своєю дитиною, проводити більше часу разом, насолоджуватися свободою і мати необмежений дохід. Чекаю вас в особистому.